Я зараз викличу моніторинг і тебе позбавлять посвідчення водія за створення аварійної ситуації, заступник командира роти.
Користувавшись ним.
Найкращий автопарфум в Україні.
Рухаючись на автомобілі, користувались засобом мобільного зв'язку, тримаючи його в руках.
Так. Що не можна?
За що не можна, за це передбачено відповідальність, це порушення правил дорожнього руху.
Чому? А ви в вусі бачите, що в мене знаходиться? Ви в вусі бачите, що в мене?
Ви мобільний засіб зв'язку тримали в руках, користувавшись ним.
Я зараз викличу моніторинг і тебе позбавлять посвідчення водія за створення аварійної ситуації, заступник командира роти. Ти вмієш з кільця з'їжджати правильно, чи ти не вмієш того робити?
Не тримайте засіб мобільного зв'язку, не користуйтесь засобом мобільного зв'язку під час руху транспортним засобом.
Я не користувався. Слухай, може мені взагалі нічого не робити? Може ти правила вивчив? Правил не знаєш, а щось показуєш себе. Кліщ, я зараз закрию вікно, поїду. Ти хочеш того чи ні? Ти розумієш, ти створив аварійну ситуацію? Ти мені створив аварійну ситуацію.
Я вам нічого не створив.
Я екстрено гальмував, щоб уникнути зіткнення транспорту.
Для чого ви гальмували екстрено?
Для того, щоб ти з'їжджав з кільця з внутрішньої смуги.
Я не з'їжджав, я знаходився в своїй смузі. Я був в своїй смузі з включеним поворотом.
Ну. І ти їхав мені в ліву сторону.
Я не в'їхав, я зі своєї смуги не з'їхав.
А ти.
Я в своїй смузі.
Ну, але ти хотів це зробити. Ти хотів на кольпарк.
Те, що включений поворот, не вказує про те, що я здійснив з'їзд.
А для чого ти включаєш повороти і не створюєш ніяких маневрів? Можна посвідчення ваше?
Для того, що я збираюсь їх зробити.
Посвідчення покажіть нормально. Я не можу так ознайомитись вертикально. Ви якісь що? Я не розумію, що у вас там?
Це ви якісь, як мавпа з гранатою.
Що там тому?
Ви.
Найкращий автопарфум в Україні.
Я з тим телефоном щось.
Посвідчення службове своє покажи мені, тобі говорю.
Я показав.
18.3 як пише?
Я показав.
Ти не показав, ти починаєш ним мені махати. Покажи.
Заберіть телефон і ознайомлюйтесь.
Я не хочу його забирати.
Так ви не хочете, так само я не хочу.
Ото забери бодікамеру свою.
Так я сам не хочу.
Кліщ, бодікамеру забери свою.
Закон 40 стаття дозволяє використовувати і зобов'язує навіть використовувати.
Кому? Тебе автоматична бодікамера, вона тебе сама включена кожен цілий день протягом дня, та?
Поліцейського.